Напевно, моєю найвдалішою покупкою був саме пароочисник від легендарного Karcher. Мене вже неодноразово питали, а чим же він краще, ніж ті аналоги, які є набагато дешевші і найдоступніші. І про це трішечки пізніше я розкажу. Хочу вам представити новий очисний засіб, який я придбала в Тада за 80 гривень для будь-яких поверхонь. Він мені дуже подобається і, до речі, має нейтральний аромат, не хлорист. Так от, повертаючись до питання з Керхером, спочатку зверніть увагу на цю тряпочку. І це при тому, що такого роду прибирання я роблю 2 рази на місяць обов'язково. Минулого року я придбала цей варіант Керхеру в Комфі приблизно за 4000. Але що я можу сказати, чому я не придбала будь-який інший аналог за 1500, за 1800? Тому що це, перш за все, інвестиція в мій спокій. Бо компанія Karcher – це німецька якість, та вона знаходиться дуже давно на ринку. І я, перш за все, буду розуміти, що воно не зламається після другого використання. Ну і ви самі бачите, що я одним девайсом можу відчистити будь-які забруднення на своїй кухні. Мені подобається, що тут багато насадок. І я, наприклад, зараз буду мити підлогу цим пароочисником, хоча 3 рази на тиждень я відмиваю звичайною шваброю це все. Але ми живемо в такому місті, що от зверніть просто увагу на результат миття підлоги. Додаткові насадки я можу замовити на Temu, вони коштують взагалі недорого. Я абсолютно задоволена своїм вибором, а ви? Поставте лайк наприкінці цього відео та напишіть свої коментарі, чи купили б таке.